Ілонка Саранчук народилася здоровою і повноцінною дівчинкою. Вже готувалася піти у садочок, коли у дворічному віці захворіла. Мама досі не може зрозуміти, яка ж причина важкого захворювання.
Дитина гралася, була здорова, повноцінна, просто вона лягла спати, а зранку не проснулася. Ми приїхали сюди, поступили в лікарню. Ми приїхали перше, ми самі з Бучача, попали туди в лікарню в Бучачі. Дитина почалися судоми дуже важкі, вона була дуже важка, ми забрали сюди в Тернопіль. Лікарі зразу поставили нам три діагнози. Перше вони подумали, що її просто Бучачі перекололи сібазоном, бо в неї були дуже судоми, або епілепсія, або саме гірше вірусний енцефаліт. Коли зробили аналізи, підтвердився енцефаліт.
Результати аналізів були невтішними. Вірусний енцефаліт – хвороба головного мозку, після якої лише одиниці дітей залишаються повносправними. Після такої страшної недуги Ілонка два місяці лежала в комі, у неї відмовляли органи. Із коми дівчинка вийшла у вегетативному стані.
Зараз вона не сидить, не ходить, не тримає головки, не говорить, не може повноцінно ковтати, тому вона харчується через зонд. Не бачить, лікарі поставили їй також повністю сліпоту і глухоту.
Сім років Ілонка відчайдушно бореться з хворобою, хоча лікарі казали, що у неї немає шансів прожити довго. Мама вірить, що вилікувати її можливо. Попри сліпоту і глухоту, Ілонка відчуває, коли до неї говорять рідні. Найбільша їх мрія – хоча б часткове відновлення здоров'я дівчинки.
Хоча б, щоб сиділа, щоб могла б хоча б сама їсти, щоб не через зонд харчувалася. Бачити, чути, хоча б саме основне, щоб відновилося.
Українські лікарі у боротьбі з хворобою дівчинки безсилі, відмовилися лікувати дитину у важкому стані у США та Китаї. І от нарешті батькам вдалося знайти клініку у Туреччині, де вже готові зустріти юну українку. На лікування потрібні кошти, яких у родини немає.
Ми надіємося на вашу поміч, щоб якнайшвидше зібрати ці кошти, якнайшвидше поїхати на обслідування та лікування.
Допомогти Ілонці можна на сайті Української біржі благодійності. Необхідно зібрати сто двадцять вісім тисяч гривень.